Здоровенькі були, е, як завжди, відвідавши місто, з'являється маса питань. Ну, я не буду про все говорити. Одне основне, е, у людей на думці е, виникає е, таке враження, що влада Зіньківської об'єднаної територіальної громади підтримує окупанта. Ну, це не праздне таке запитання, чи правда, чи ні, але якщо взяти от ті факти совокупно, які почалися з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, виходить, що збирається така, ну, не зря люди задають питання, чи дійсно, що влада підтримує окупантів. Ну, це до них треба задати, хай вони пояснять, розкажуть, тому що от, більшість жителів, з якими я спілкуюсь, в мене складається таке враження, що вони говорять про двобоко, тобто щось не домовляють. І ми балакаємо про перемогу, я говорю про те, що Україна переможе, розгромить путлерівську армію і виженуть окупантів. А люди опускають очі і думають, ну, придурок, таку громаду знести. Я, ну, вернемося до, ці, до цього, тому що звідкіля береться у людей така впевненість, грамоти маловато, бо не можуть побороти свою власну проблему, корупцію, вимагати, вимагають, ну, нас платить там за якісь труби, за який газ, і всі платять. І, а тут вдруг всі стали такими експертами і е, можуть дати оцінку, хто переможе. Тут е, е, прочитав всі томи Жукова, е, і то не берусь там щось якось розказувати про війну. А тут всі стали такими експертами, і головне, що я бачу, що я розказую, що українці, Україна переможе любим, що б там не було, а люди опускають очі і думають, ну да, малий придурок, щось там. Ну, поїхали далі. Що ж, які ще факти у нас тут є? Це Ну, ви пам'ятаєте, да, вже розказував, що двадцять четвертого лютого не було жодного ствола. Ні воєнкомата, ні поліції не було. Вони були кимсь прибрані, так як міни е, на півдні України розмінувано і що до Запоріжжя чуть ли не добра, проїхали мирно, мирно ці окупанти. І тут те ж саме. Ну, крім того, що не було жодної ствола, не було, неділю, мабуть, не було зброї взагалі, де взяти, і ніхто не розумів, що відбувається. Перші дні зброї взагалі не було. І ходять слухи, що в залі засідання, там, де збиралась тероборона, адміністрація, люди адміністрації говорили, що ніяких коктейлів Молотова приміняти не треба. Окупанти проїдуть з Охтирки мимо міста Зінькова на Сорочинці і на Миргород. Далі вони не будуть заходити в місто, і щоб не, не нести жертви, руйнації, щоб ніхто не, е, дай Бог, там не кинув або не стрельнув. От такі ходять слухи. І люди готові, кажуть, що підтвердиться. Ну, ще такий факт. Ну, і іде, і слідуюче те, що іде війна. Весь світ збирається по копійки, а місцева влада латає дороги. Сьогодні результат їхнього латання, а це десятки мільйонів. Сьогодні результати, ось березень, рік пройшов, три місяці після того чи чотири, як латали дороги. Сьогодні з них знову ж ті самі ями. Ну, про те, що школу ремонтували, десять мільйонів потратили, що знову ж повторяюсь, ну, не під час же війни. Ну, це просто факти, які... Ну і ще я покажу, можу показати скрини телеграм-каналу Зіньківська територіальна громада, офіційна інформація, де в березень місяць, вплоть до тридцятого, згадували рідко, через раз в три дні згадували про, що пишуть «переможемо, з'єднаємось, переможемо». А хто переможе, щось не вказувалось там рідко. Україна переможе. За місяць, може, разів два тільки відмітили, що Збройні сили, це за березень місяць, що Збройні сили України, пере, а, пере, ми переможемо Збройні сили України, ну і так далі. В общем, скрини всі збереглись, і я думаю, що я їх оприлюдню.
А про те, що віру вселять в перемогу України, в Збройні сили, не було. Зате е, після травня там трошки більше. А вже от е, е, ближче до кінця року, коли вже стало зрозуміло, що не, нема бліцкрику, захоплення е, України за неділю, е, Польщі за місяць, ну і так далі. Тепер вони тут якось згадали і пишуть: "Слава Збройним силам України, Україна переможе". Ну от такі. Так який же висновок зробити із цих фактів? Е, Хотілося б, щоб Максименко дав пояснення, чи хто у нас військова адміністрація, дали пояснення, щоб такі слухи не ходили. А то виходить, що влада Зіньківської об'єднаної територіальної громади підтримує окупанта, освітлюючи сьогодні вулиці, і поки що ви хочете їм сказати? Ви хочете показати, де у вас тут, куди повинні летіти ракети? Чи задача списати на бюджетні кошти електроенергію, перегнати в обленерго, а потім далі гроші, замість того, щоб направити ці заощаджені кошти за освітлення? Яка необхідність сьогодні освітлювати вулиці? Комендантська година, час, війна, чи війни немає, чи тривог немає, ракети не літають. Як розуміти? Ну, от тут така от. Я до суботи думав, в суботу там щось поділимося новинами. Ну, а вийдеш в місто, і от так виникають такі питання. Так що поясніть нам, глави керманичі, що там насправді, кого ви підтримуєте? Ну, на сьогодні, в принципі, все. Руський корабль йде на е, слава Збройним силам України, слава Україні! Перемога обов'язково буде за Збройними силами України, за українським народом, а не за тих, хто ще надіється, підтримує путлеровську рашу. Побачимось.